В рамках заходу з профілактики правопорушень неповнолітніх в дитячій бібліотеці пройшла зустріч дітей з працівниками органів внутрішніх справ та відповідної служби Зміївської райдержадміністрації, а також протоієреєм, настоятелем Свято-Троїцького храму отцем Олександром. Священнослужитель розповів дітям, як досягти духовної рівноваги і не вчинити проступок.
Ну, например, как бороться с гневом. Вот. Просто объяснить это как бы так, например, тоже опять-таки волевыми усилиями. Вот, допустим, значит, гнев возникает вот здесь, правильно? Начинает вот здесь как-то печь, когда мы начинаем гневаться, вот здесь закипает, где-то ближе к сердцу, да? Оно является центром наших чувств. Вот, и начинает гнев подниматься, ну, как правило, он редко идет он к рукам. Вот. Редко идет к рукам, потому что их надо поднять, понимаете, и там надо ударить. Вот тут есть много препятствий. Вот. Но, как правило, он поднимается сюда вверх, вот в горло, правильно, чтобы что-то сказать. Значит, ну, по стратегии военной, вот, где врага можно легче всего задушить, да, наступление, где-то в узкой части, вот, в каком-то ущелье. Вот, забить его, затоптать, забросать. Вот. То же самое здесь. То есть гнев сюда проходит, мы его здесь останавливаем, пытаемся сглотнуть. Как правило, это происходит так. Если мы пропустили невнимательно, да, мы зачастую невнимательны. Если мы пропустили это дело, у нас еще есть препятствие. Мы говорим это стиснуть зубы. Мы стиснули зубы, вот как-то, знаете, так, сжали кулаки, но ничего не сделали, не сказали. Мы не восстановили. Еще дальше препятствие, уже слабенькое, но оно еще есть. Это стиснуть губы. Ну вот. Вот, стиснуть губы. Получилось, значит хорошо. Не получилось, значит мы проиграли эту битву.
У дві тисячі тринадцятому році у Зміївському районі неповнолітніми особами було скоєно три крадіжки. З метою подолання дитячої злочинності проводяться рейди, розповідає спеціаліст служби у справах дітей Зміївської райдержадміністрації Ігор Степанов. Він розповів, що за рішенням Зміївської міськради регламентовано, до котрої години дитина може перебувати на вулиці без батьків.
Дітям, которые младше чотирнадцяти лет, обмежуються е, часи нахо- знаходження на вулиці до двадцяти одної години. То есть після двадцати одної години, в принципе, ребенок сам не может находиться, вот, которому меньше четырнадцати лет, на улице. А с четырнадцати до восемнадцати лет до після двадцати двух годин. десять часов.
Також дітям до шістнадцяти років обмежується час знаходження в розважальних закладах без законного представника, тобто батьків чи опікунів, з двадцять другої години вечора до шостої ранку. З шістнадцятирічного віку настає адміністративна відповідальність, наголошує старший оперуповноважений сектору кримінальної міліції у справах дітей Зміївського райвідділу міліції Наталя Багацька. Напередодні весняних та літніх канікул вона нагадує, що пропуски занять у школі, вживання алкогольних та тютюнових виробів, Неповнолітніми заборонено.
За те, що неповнолітня особа вживає алкогольні напої до вісімнадцяти років, е, ми складаємо адміністративний протокол е, за статтею сто сімдесят вісім Адміністративного кодексу. Якщо особі шістнадцять років виповнилося, то там буде на перший раз попередження, а наступний раз уже може бути штраф.
Виступив перед неповнолітніми також Євген Рєпніков, старший інспектор кримінально-виконавчої інспекції, яка займається здійсненням покарань, що не пов'язані з позбавленням волі. На обліку ка ве і перебуває триста осіб, троє з них неповнолітні. Євген Володимирович закликав дітей бути законослухняними.
Не совершайте преступления, потому что они могут повлиять на вашу судьбу, не только на вашу судьбу, а на судьбу в дальнейшем. Почему? Потому что если вы совершили преступление, то ваши дети уже не смогут работать в державных установах или в других ведомствах.
Такий захід носить профілактичний характер і є ефективною мірою недопущення вчинення дитячих злочинів в майбутньому.